Ця машина може полегшити і пришвидшити прання вашого одягу. Давайте я покажу вам. У вас маленька ванна кімната чи комірка? Жодних проблем. Машини Wave Active знають ваші потреби. На вибір доступні чотири різні глибини. Gorenie славиться своїм design, але це дещо більше. Ця машина Wave Active має дуже потужний, але безшумний інверторний двигун. Він не потурбує вас у ваш післяобідній відпочинок. Ви, мабуть, як і я, не любите прасувати. Барабан хвилеподібної форми у поєднанні з лопатями у формі тривимірної хвилі пом'якшує волокна, забезпечуючи делікатну обробку одягу. Одяг буде чистий і майже без складок. Ой, зачекайте, і ще дещо. Забудьте про пом'якшувач. Додаткова обробка парою в кінці програми запобігає зминанню і усуває запахи. Завдяки технології SteamTech ваш одяг буде очищений, менш зім'ятий та м'якший. Вибір програми надзвичайно простий. Щоб почати прання, виконайте три кроки. Увімкніть машину, потім виберіть програму і запустіть прання. Але зачекайте, що робити, якщо ви не знаєте, яку програму вибрати? Не страшно. Ви можете вибрати «Автоваш», а пральна машина самостійно визначить, яку програму необхідно запустити. Вуаля! Ой! Забули дещо? Жодних проблем. Адже у нас є чудова функція Stop and Go. Якщо у вас є діти, ви, мабуть, знаєте, що ці панелі для них як магніт. На щастя, у нас є функція Child Lock, тому панель керування можна заблокувати. Готово! Жодних плям. Прання при низьких температурах утворює ідеальні умови для розвитку бактерій. Але функція самоочищення Steril Tab допоможе цьому запобігти. Дякую за перегляд! І пам'ятайте, Gorenie робить життя простішим. Побачимося!
Gorenje. Life simplified.